Доброго дня всім добрим людям. І так, нагадую, що Україна – це оплот демократії, в якій точаться доволі демократичні процеси, а саме продовжується мобілізація. І ця мобілізація на сьогоднішній день є триваючою, вона є наслідком того, що держава Російська Федерація продовжила агресію, яка була початком дифузної війни у 2014 році, і в 2022 почалось повномасштабне вторгнення. На сьогоднішній день у нас маємо те, що маємо, як казав наш перший ідеолог ліберальної демократії в Україні. І таким чином, продовжуючи цю негативну тенденцію, а саме продовжуючи мобілізацію, а мобілізація – це є негативна тенденція, оскільки вона впливає на наше з вами життя. І Кабінет міністрів України в постанові номер 560 вніс зміни постанови Кабінету міністрів про від 30 липня номер 916 в пункті 88. І тепер вона звучить, ці зміни, так. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору у разі потреби, тобто у разі потреби це є правове невизначення і воно формується думкою державного чиновника, так щоб ви не булки свої не розслабляли і не думали, що ви там у разі потреби цю потребу собі будете трактувати на свій смак і розсуд. І таким чином резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, на особливий період повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби вручається під особистий підпис. І саме головне, то, що внесли, а саме це терористичний підхід, або надсилається районним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення, з повідомленням про вручення на адресу їх місця проживання. І таким чином, як я вже тільки що звертав увагу, є два негаразди. Перший негаразд – це те, що людині буде загрожувати кримінальна відповідальність, навіть якщо вона особисто свій підпис під повісткою не ставила. Тобто замість вас може отримати будь-який сусід, поставити галочку, хрестик і так далі, але нести кримінальну відповідальність будете саме ви. І оскільки це буде торкатися саме тому, кому направлено цю повістку з описом вкладення і повідомленням про вручення.
І другий негаразд – це уряд додав, що проведення медичного огляду у разі потреби. Тобто буде вважати він за доцільне, тобто в разі потреби, є така потреба вам проводити медичний огляд чи професійно-психологічний відбір, чи немає, це визначаєте не ви, і не вам про це судити. Тому всі ваші возмущення будуть виливатися рано чи пізно у відмовні рішення. Хто буде незадоволений, будуть подавати. І таким чином буде формуватися практика. Як я вже звертав вашу увагу на те, що в Україні формується практика державного терору. І жодного іншого діючим законодавством поки що не передбачається. І, я думаю, на превеликий жаль, не буде, оскільки значна частина людей, які вважають себе людьми, або, як я їх називаю, людиноподібних істот, не борються за свої права і навіть не возмущаються тим, що їм щось там незаконно вписують, впарюють або втюхують. Ну, неважливо, як це називати, важливо сама суть. І так, тепер наслідки цього всього, що буде не просто штраф, а буде кримінальна відповідальність, оскільки людині загрожуватиме не просто розшук ТЦК і СП і червона стрічка у резерв плюс, а справжній кримінальний розшук від правоохоронців за ухилення від призову. Ну, думаю, що правові наслідки всі нарешті зрозуміли. І цей порядок вручення бойової повістки, який на сьогоднішній день змінений, приводить до того, що значно більше осіб будуть знаходитись в кримінальному розшуку. Мало того, особи, які знаходяться в кримінальному розшуку, доблесна національна поліція без національності при затриманні буде мати право застосовувати силу. І ця сила не завжди буде такою, на яку ви очікуєте. Тому всі ці негаразди, які сьогодні виливаються в нас в законодавче поле, оскільки ці всі порядки визначаються постановами Кабінету міністрів, а як я вже звертав вашу увагу на те, що сам закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку є неконституційним, незважаючи на те, що Конституційний суд відмовився розглядувати подання моє про визнання цього закону неконституційним, оскільки, на мою думку, він прийнятий не на підставі нової Конституції України і не у спосіб, визначений нею. Тому на сьогоднішній день є глибокі Правове провалля між тим, як розуміє пересічна дієздатна людина закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, і тим, як його розуміють посадові і службові особи органів державної влади. Звертаю увагу на те, що їхній обов'язок – це дотримуватися правового порядку, визначеного в Конституції України, а саме в статті 19 Конституції України. І тому, якщо раніше було, суд ще стояв на стороні тих, хто не отримав під особистий підпис цю повістку бойову, то на сьогоднішній день таке вже не є обов'язковим, оскільки будь-яка галочка, будь-який хрестик буде свідчити про те, що повістку ви отримали, ви усвідомлено ухиляєтеся, і тому цілком законно вас будуть розшукувати в справжньому розшуку від правоохоронців за ухилення від мобілізації. Ну і чим далі в ліс, коли сказали, тим товстіші партизани. Ну а на сьогоднішній день можна цю фразу перекваліфікувати. Чим далі в ліс, тим жирніють посадові і службові органи, як особи як органів місцевого самоврядування, так і держави. Оскільки війна їх не торкнулася, хоча, як ми пам'ятаємо, в Другій світовій війні на багатьох райкомах партій, які фактично керували в державі Союз Радянських Соціалістичних Республік, було написано «Райком закрит, всі ушли на фронт». Ну, на сьогоднішній день жодної державної установи, яка би закрилася в зв'язку з тим, що у нас війна, мені невідомо. Хто має такі дані, будьте добрі, під коментами поставте щось. Якась державна установа, орган державної влади або орган місцевого самоврядування закрився саме тому, що всі працівники його пішли захищати Україну. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.